Жінка відчуває себе дуже добре, коли вона пройшлася по магазинах, коли вона щось купила собі. І вона відчуває, що я щаслива і я радісна, коли я щось придбала. У мене з'явилися якісь нові шузи, у мене з'явилася якась нова сумка. І тобто в якийсь момент вона починає розуміти, що в мене вже цей шопінг, ну тобто він вже як звичка, вона стає трошки такою, як потребою організму, і жінка постійно намагається щось собі купити. Де тут знайти більш-менш таку розумну грань?
Якщо ми говоримо конкретно про цю ситуацію, то, напевно, треба розрізнити шопінг як потребу, коли людина йде і купує, тому що ну, це дійсно вартує того, це необхідність.
Необхідність, да.
І е, шопінг у режимі спостереження. Один знайомий казав якось, що це не шопінг, а зирінг, <laughs> коли людина тільки дивиться і вже від цього отримує певне задоволення. Я б тут повернувся до першопочатку, чому людина це робить? Очевидно, що людина, якщо вона просто спостерігає і отримує від цього задоволення, то вона задовільняє, можливо, не таку видиму зовнішню потребу, як задовільняє свою внутрішню потребу. Потребу, можливо, в тому, щоб мати якесь естетичне задоволення. Хтось ходить дивитися на картини, хтось слухає музику, хтось дивиться на гарні речі.
Угу.
Можливо, це якісь нереалізовані мрії. Можливо, це якісь бажання, які людина плекає всередині, і те життя, якого вона хотіла би досягнути, але поки що немає цієї можливості. Ви знаєте, буває так, що коли запитуєш людину, а чого ти хочеш, чого ти прагнеш, про що ти мрієш, людина не знає, чого вона хоче до тих пір, доки вона щось не побачить. І в цьому сенсі люди часто кажуть, що заздрість – це зло, або там дивитися на те, чого ти ще не маєш, це завідомо неправильно. А я, як правило, кажу, що це може стати злом, якщо, знову ж таки, буде надмірним. Заздрість, дивитися на чуже, дивитися на не своє і хотіти цього. Але на старті оця початкова емоція, я щось у когось побачив і мені захотілося, вона ще на старті нейтральна. Вона може перерости у зло, але на старті це нормально.
Угу.
Я побачив хорошу сім'ю в когось, я хочу мати хорошу сім'ю. Я побачив, що хтось має гарний будинок. Можливо, я не буду мати такого будинку ніколи. І я не засуджую тих, хто має цей будинок, я не переходжу в цю сторону чорної заздрості. Але принаймні я усвідомлюю, о, я теж хочу мати будинок, наприклад, з подібним ремонтом чи з подібним декором. Або я просто ходжу по магазинах. Можливо, я ще не можу цього собі дозволити. Але я плекаю свої мрії, я плекаю думки, я знаю вже, що мені подобається, що мені не подобається. Тому я був би тут дуже обережний із тим, щоб називати ось таку форму шопінгу одразу з залежністю, прив'язаністю нездоровою. Це може бути так, а може бути і не так.
Угу.
Це може бути просто для людини можливість десь вивільнити свої емоції, просто відпочити душею навіть. І як я пригадую, колись до мене на консультацію прийшла сім'я, чоловік і дружина, Вони мали конфлікти постійно, і, як правило, ці конфлікти виникали через таку певну напругу у їх взаєминах. Кожний був перенавантажений, вони обоє були втомлені, виснажені, і в результаті між двома накаленими особистостями проскакували іскри. Перше, що я сказав їм, я сказав: друзі, розкажіть мені, як ви відпочиваєте, як ви знімаєте стрес, де ось та позитивна емоція, яка вас відновлює, яка вас наповнює. Чоловік сказав, це рибалка. І я кажу, обов'язково, з певною регулярністю ти маєш ходити на рибалку. Дружина, а ти маєш його відпускати, бо це гарантія того, що він повернеться задоволений і спокійний. Знаєте, стосовно рибалки є такий жарт, що, кажуть, у чоловіків не буває депресії, тільки вони чомусь їдуть за сотні кілометрів і мовчки дивляться на поплавок протягом кількох годин. Це можливість переключитися, можливість розрядитися, можливість просто побути в тиші. Для багатьох це важливо. Я запитую дружину, кажу, скажи, будь ласка, а який е, вид відпочинку потрібний тобі? І от вона сказала якраз те, про що ми зараз спілкуємося. Вона каже, я просто люблю ходити по магазинах. Не обов'язково щось купувати. Я ходжу і дивлюся, і мені на душі стає добре. Я сказав чоловікові, слухай, це прекрасний спосіб відправити твою дружину на відпочинок, на якусь відпустку, не витрачаючи абсолютно нічого. Вона хоче просто дивитися, по-моєму, це дешевше, ніж би вона купувала. Будь ласка, дай їй можливість просто, скільки їй потрібно, походити, відпочити, візьми на себе в цей час дітей. Якщо є така внутрішня потреба, задовільни цю потребу. Ну, а якщо ще до всього ж ти ще дасиш якусь суму, яку вона все ж таки зможе витратити, то, я думаю, це стане тільки кращим, це буде взагалі ідеальним.
Це ідеально.
Тому дуже важливо зрозуміти, який корінь, яка причина, яка дійсно внутрішня потреба задовільняється завдяки певним діям. Бо без цього ми можемо боротися з якимись зовнішніми проявами, а коріння значно глибше. І, можливо, навіть боротися тоді немає сенсу, коли ти розумієш, що без цього людині дійсно стане гірше, а це тільки служить їй на благо.